Люди, які годують країну, мають жити у достатку. Херсонську обласну громадську організацію "Асоціація сільгоспвиробників Таврії" створено у 2011 році. Її мета – захист прав та інтересів українських селян та фермерів, підвищення ефективності аграрного сектора економіки, поліпшення життя людей, зайнятих у сільському господарстві. Очолює асоціацію громадський діяч, успішний бізнесмен, керівник найбільшого на півдні України оптового ринку сільгоспродукції Федір Негой. З перших днів роботи асоціація заявила себе серйозною структурою. Довіру людей фахівці організації завойовували не порожніми обіцянками, а реальними справами. Так, за період діяльності асоціації зроблено. Майже в кожному населеному пункті Херсонщини презентовано статут асоціації та залучено до об'єднання понад 5 тисяч членів. Проведено виїзні зустрічі консультації щодо низьких закупівельних цін на молоко, проблем реалізації овочевої продукції, створення самообслуговуючих кооперативів та інше. Надано понад сотню юридичних допомог з цивільно-правових земельних питань. Проведена всеукраїнська конференція на тему «Проблеми реалізації врожаю 2012 року та розвиток аграрного ринку України» за участі представників облдержадміністрації, торгово-промислової палати, митної служби, представників найбільших оптових ринків країни. Створено адресну базу даних сільгоспродукції, насіння, посадкового матеріалу, кормів. Направлено десятки листів до органів влади та місцевого самоврядування з проблемних питань, що стосуються сільгоспвиробництва. Наразі триває робота по укладанню договорів щодо реалізації херсонської продукції на ринках Росії та Білорусі. Також за ініціативи та підтримки голови Асоціації сільгоспвиробників Таврії Федора Негоя відбулася низка заходів соціального, культурного та виховного спрямування. Серед них міжрайонні конкурси на кращий клас та кращий дитячий садок. Школярі-переможці стали володарями унікального сертифікату «Путівки до Криму». В асоціації шанують старше покоління. Особлива увага тут приділяється ветеранам Великої Вітчизняної війни, ветеранам праці, воїнам-інтернаціоналістам. Асоціація дбає і про відродження давніх українських традицій. За фінансової підтримки асоціації проведено свято Івана Купала у селі Стара Збур'ївка та фестиваль «Купальські зорі» у Голій Пристані.
Асоціація сільгоспвиробників Таврії – організація з перспективними поглядами. У подальших планах створення на Херсонщині сучасного оптового ринку, який відповідатиме усім європейським стандартам. На ньому діятиме служба митного оформлення документів на вивіз сільгоспродукції, працюватиме логістичний центр, овочесховища, холодильні камери, лінії переробки. За допомогою аналітичного центру прогнозуватиметься попит на сільгоспродукцію. Також на новому ринку буде створено під торговою маркою асоціації підприємство, що здійснюватиме реалізацію сільгоспродукції в інші регіони країни – в Росію, Білорусь, країни Прибалтики. На новому ринку проводитимуться виставки ярмарки новітнього виробничого та технологічного обладнання для вирощування сільгоспродукції, посівних матеріалів, систем підживлення та захисту рослин. Якщо тобі цікавий даний проект або ти маєш цікаві ідеї щодо розвитку аграрного ринку України, долучайся до команди асоціації. Стати членом Асоціації сільгоспвиробників Таврії дуже просто. Звернись до адміністрації громадської організації та заповни заяву про вступ. Взамін ти отримаєш наступні переваги. Безкоштовні юридичні консультації у сфері земельного права, сільгоспвиробництва, переробки та реалізації сільгоспродукції, інформацію щодо залучення фінансів для ведення сільськогосподарської діяльності, придбання техніки, добрив, посадкового матеріалу, 10% знижки на послуги з реалізації продукції на оптовому ринку Нежданий в селі Великі Копані Цюрупинського району, допомогу у реалізації сільгоспродукції на ринках Європи, Прибалтики та країнах колишнього Радянського Союзу. Наша адреса: Херсонська область, Цюрупинський район, село Великі Копані, вулиця Леніна, 95. Телефон 05 542 48 201. Асоціація сільгоспвиробників Таврії. Ми об'єднуємо людей, які працюють на рідній землі.